В двадцять чотири роки амбіційний аристократ Вінстон Черчилль йде у велику політику. Під час своєї виборчої кампанії вперше зіштовхується з простим народом. Пробує знайти з людьми спільну мову і розраховує на свою харизму. Але його чекає жорстоке розчарування, прикра поразка, що ставить під сумнів подальшу кар'єру. Та Вінстон не опускає руки. Вже скоро його ім'я знатимуть по всій країні, і він тріумфально займе своє місце в Палаті громад парламенту Великої Британії. В другій половині дев'ятнадцятого століття у Великобританії завдяки реформам радикально збільшується кількість виборців з півмільйону до шести мільйонів. Тепер нижню палату парламенту, палату громад, обирають не лише багаті містяни та землевласники, але й робітники. Це поступово змінює соціальний склад депутатського корпусу, стає більше незнатних багатіїв. А під час агітації політики змушені роздавати щедрі обіцянки пролетарям. Обирають депутатів ті, хто мають нерухомість, платять з неї податки або наймають квартиру зі щорічною платою не менше десяти фунтів стерлінгів. Щодо самих кандидатів, то обиратися може будь-хто після досягнення двадцяти одного року. Але висока затратність передвиборчої кампанії закриває шлях до парламенту випадковим людям. Потрібно або викласти гроші з власної кишені, або заручитися підтримкою партії, яка компенсує витрати. Вибори мажоритарні, тобто голосують не за партії, а за конкретних людей. Але переважна більшість кандидатів є партійними висуванцями. В кінці дев'ятнадцятого століття на владу у Великій Британії претендують кілька політичних сил. Блок консерваторів та лібералів-юніоністів на чолі з лордом Солсбері. Вони міцно утримують кермо правління з тисяча вісімсот дев'яносто п'ятого року. Ліберали на чолі з графом Росбері, а потім Генрі Кембелом Баннерманом, а також ірландська партія на чолі з Джоном Ділоном. Для молодого Вінстона Черчилля вибір очевидний. Його батько Рендольф Черчилль був впливовим консерватором і деякий час очолював казначейство, Міністерство фінансів. Рендольф завзято підтримував теорію консервативного соціалізму або народного торизму, зближення з простолюдом. Це мало б розширити електорат консерваторів.
В тисяча вісімсот дев'яносто дев'ятому році консерватори планують провести дочасні вибори на окрузі Олдема, графство Ланкашир на північному заході Англії. Один з їхніх тамтешніх депутатів хронічно хворіє, а інший раптово помирає від пневмонії. Консерватори пропонують поборотися за депутатство Вінстону Черчиллю. На його боці чотири переваги. Аристократичне походження від легендарного полководця початку вісімнадцятого століття герцога Мальборо і міцні зв'язки з топовими політиками Британії. Успішна політична кар'єра батька, яка раптово перервалася через внутрішньопартійні чвари та прогресуючий сифіліс. Репутація безстрашного сміливця. Молодий Вінстон – кадровий військовий у відставці. Встиг повоювати на Кубі проти борців за незалежність від Іспанії, в Британській Індії проти племені пуштунів, в Судані проти ісламських повстанців. Письменницький талант. На той час Черчилль успішний воєнний кореспондент, автор роману Саврола, пише книгу «Річкова війна» про суданську воєнну кампанію. В пару до аристократа Черчилля консерватори висувають профспілковця Джеймса Модслі, який близький до народу. Електорат Олдема – це робітники прядильних фабрик. Там переробляють бавовну з Індії, Китаю та Японії. Виборча кампанія триває лише кілька тижнів і дуже динамічна. Черчилль виступає по кілька разів на день перед натовпом виборців. На той час це найефективніший метод агітації. У вівторок увечері я відкрив великий мітинг за участю двох з половиною тисяч осіб у театрі. А минулої ночі я виступав на двох мітингах, на кожному з яких було близько тисячі ста людей, і тисяча шістсот сьогодні ввечері, пише двоюрідному брату. Перша передвиборча програма Черчилля – тотальний популізм, за все добре проти усього поганого. Обіцяє приймати закони, що розвиватимуть економіку та підвищать рівень життя робітників. Виступає за помірність в споживанні алкоголю, але проти обмежень його продажу. Категоричний ворог самоуправління Ірландії. Антиірландські настрої популярні серед простих англійців. Оскільки виборці лише чоловіки, то делегацію жінок, які відстоюють свої виборчі права, приймає негостинно та відмовляє у підтримці. З того часу за Черчиллем закріплюється репутація ненависника політично активних жінок. В своїх промовах багато говорить про велич Британської імперії. Але ці абстрактні речі мало хвилюють олдемських робітників. Вони більше прислухаються до Модслі, який обіцяє вирішити конкретні проблеми. Деякі з пролетарів сприймають виборчий союз аристократа та профспілковця як щось неприродне і звинувачують Модслі у зраді інтересів робітництва.
Черчилль нещадно критикує опонентів з ліберальної партії, називає їх зборищем ліцемірів, ханжів та маньяків. В тисяча дев'ятсот четвертому році, коли Вінстон переметнеться на бік лібералів, йому пригадають ці слова. Опоненти на окрузі дійсно сильні. Місцевий бізнесмен-прядильник Альфред Емот та судновласник Волтер Ренсімен. З останнім Черчиллю в майбутньому ще доведеться працювати в одному уряді. Мій бідний друг пролетар та я ледве могли наскребти на двох п'ятсот фунтів, і при цьому нас звинувачували у захисті інтересів багатіїв. У той час, як наші опоненти, які мали в загашнику аж ніяк не менше чверті мільйона, клялися у вірності бідним та убогим, згадує Черчилль. Ключовим у Олдемській кампанії стає питання так званого законопроекту про десятину, який просувають консерватори. Це додатковий податок на утримання духовенства англіканської церкви та церковних шкіл. Але в Олдемі мешкає багато радикальних протестантів, які обурені тим, що доведеться зі своєї кишені фінансувати релігійних опонентів. Черчилль спочатку солідарний з колегами по партії, але скоро відхрещується від одіозного законопроекту. Заявляє, що якщо його оберуть до парламенту, за цю ініціативу не голосуватиме. Однопартійці в Лондоні дуже роздратовані. Результат голосування залежить в тому числі від того, як оперативно політичні конкуренти звезуть своїх прихильників на виборчі дільниці. Ліберали тут спритніші, мобілізують сто тридцять одиниць транспорту проти дев'яноста у консерваторів. В результаті Черчилль програє півтори тисячі голосів своєму опоненту, на деякий час прощається із мрією потрапити до британського парламенту. Вінстон боровся блискуче, але його округ вирізняється непостійністю. Втішає матір Черчилля леді Ренфольд, прем'єр-міністр лорд Солсбері. Дуже сподіваюся побачити тебе в парламенті, де ми з твоїм батьком у минулі роки пліч-опліч витримали не одну битву. Не переживай, все буде добре. Ця тимчасова поразка не вплине на твоє політичне майбутнє, пише Черчиллю один з лідерів консерваторів лорд Бальфур. Але в кулуарах Бальфур зізнається колегам, що розчарувався у Вінстоні, який не здатний ні на що, крім обіцянок. Болюча поразка в Олдемі не зупиняє Черчилля. З передвиборних зібрань відразу вирушає кореспондентом часопису Morning Post до Південної Африки, де у розпалі англо-бурська війна. Потрапляє у полон до бурів та примудряється втекти. Ця історія стає справжньою сенсацією і робить Черчилля знаменитістю. В Британії юний герой повертається в ореолі слави. Впливові люди наперебій запрошують його в гості. Він виступає із серією публічних промов, які активно обговорюються. Всі розуміють, запалюється нова політична зірка.
Консерватори тим часом розпускають парламент і восени тисяча дев'ятсотого року влаштовують дочасні вибори, аби на патріотичній хвилі здобути ще більше мандатів. В історію це волевиявлення входить як вибори кольору хакі. Консерватори проводять агресивну кампанію. Кажуть, що кожне втрачене ними місце в парламенті буде грою на користь бурів, тобто ворогів Британії. Тим самим фактично прирівнюють прихильників лібералів до державних зрадників. Черчилль знову вирушає в Олдем, де розраховує на реванш. Його урочисто зустрічають тисячі робітників та робітниць і супроводжує кортеж з десятка екіпажів. Головний мотив передвиборчих промов Черчилля в Олдемі – це патріотизм, заклик до перемоги у війні і, звичайно, вражаючі розповіді про пригоди в Південній Африці. Головний козир Вінстона в боротьбі за мандат – підтримка мегапопулярного та харизматичного політика-ліберала-юніоніста Джозефа Чемберлена. З його сином Невілом Чемберленом Черчилль зіштовхнеться у боротьбі за владу на початку Другої світової війни. Чемберлен приїздить до Олдему та разом з Черчиллем виступає перед виборцями. На кожну зустріч ліберали підсилають агресивно налаштовану молодь, але оратор уміє її вгамувати, навіть не підвищуючи голосу. Попри неабияку славу Вінстона, ця кампанія дається йому непросто. Він іде з опонентом Ренсіменом майже врівну. В день голосування першого жовтня тисяча дев'ятсотого року все вирішує перевага в двісті двадцять один голос. Перемога така непевна, що «Таймс» спочатку повідомляє про поразку Черчилля. Помилку виправляють лише наступного дня. Консерватори бачать у Вінстоні потужний передвиборчий актив і запрошують на підмогу в інші виборчі округи, де той натхненно агітує за соратників. «Ви дуже добре попрацювали на благо партії, і це зарахується вам у майбутньому», – пише йому Чемберлен. Вже скоро молодий, енергійний та амбітний Черчилль заявить про себе в Палаті громад та змусить рахуватися з собою однопартійців та політичних противників.